Вітаю! Продовжуємо огляд книг в нашій рубриці «Букініст». Сьогодні ми добрались до теми словників. Мені б цікаво було почути вашу думку стосовно цього питання, тому що зараз прогрес йде таким темпом, що я не зустрічаю в людей словників, які б ними користувалися. Зараз взяв телефон, там є словники, там можна навести камеру на текст, і воно одразу перекладає. Але той переклад, звичайно, він такий собі ломаний. І для тих, хто більш краще вивчає мову, напевно, все ж таки потрібні словники, адже там подаються багато варіантів, ще там то перекладу того слова і так далі. Але, можливо, вони є всі в електронці. Я не лінгвіст, я не вивчаю досконало мови якісь чи ще щось, тому в цьому питанні не дуже розбираюсь. Сьогодні ми почнемо оглядати більш-менш популярну тему. Тобто російська непопулярна тема на сьогодні, а англійська – це мова, яку варто знати всім. Отже, в нас будуть сьогодні англо-російські і, можливо, російсько-англійські, не знаю, словники. Да, російсько-англійські ось, а англійсько-російські не знаю, чи тут є. Мають бути, бо є книги, що в одну і в іншу сторону. Взагалі, відкладено і посортовано там словники російсько-українські. Це, я думаю, актуальна тема для тих, хто вивчає українську мову. Тоді україно-англійські, з іноземних, то це німецьких багато словників, польські, іспанські, тих, звичайно, менше. Різні специфічні, орфографічні російські, орфографічні українські, тлумачні словники, ну, різні-різні, вузькоспеціальні, там якісь на пожежну військову тематику є словники. Але сьогодні ми почнемо на мови російська-англійська. Я їх тут розклав в хронологічній послідовності, як вони виходили, але деякі є, де не зазначений рік, тому що немає якоїсь сторінки. З таких, то найстаріший, там, де зазначена сторінка, ось такий ось словничок, англо-русский словарь. Це вже, якщо не помиляюсь, издание 10-е, исправлено і доповнено. 20 тисяч слів. 10-те видання 57-го року. Ось. Государственное издательство иностранных и национальных словарей.
Це 10-те видання. Видно, ним користувались. Ось робили, нічого собі, прикольно. Робили, бачите, вручну ось такі закладки, як є в телефонній книзі, буває, де ви записуєте. Тут вручну, я так поняв, починали цю затею A, починається B, C, щоб швидше, напевно, шукати. А далі було видно лінь. Ну, акуратно підрізано все. Ось такий ось словничок. Чи є в ньому якийсь зараз сенс? Думаю, ви мені підскажете. Ціна 6,75, наклад 200 тисяч примірників. Точно такий самий словничок ось, але це п'яте видання. Відповідно, воно старіше. Але тут не вказаний рік, тобто немає титульної сторінки. Тут він ніби відірваний корінець, але ось тут основна частина, вона, напевно, в кращому стані, ніж цього 10-го видання. Як бачимо, і то, і то видання підклеювали. Це, назвемо це 50-ті роки. Ось це видання без обкладинки, але це явно сучасне видання. Воно без обкладинки, кому потрібно, віддам даром в нагрузку. До чогось, хто бажає. Далі в нас найбільший словник русско-англійський. Ось такого великого збільшеного формату, величезної товщини. І це словник у нас 62-го року. Близько 50 тисяч слів. Видання шосте, стереотипне. Так. Ой, щось тут у нас так злиплось, там нічого нема. 62-й рік. Для переводчиков, преподавателей, студентов институтов, факультетов иностранных языков, а также научных работников. Величезний словник. Русско-англійський. Так, є, може, технічна якась інформація по ньому. Так, ціна 2 рубля 53 копійки. 100 тисяч примірників. Москва, Государственное издательство иностранных и национальных словарей. 1000 сторінок майже. Гігант. Далі в нас 70-ті роки, я так розумію. Дві абсолютно ідентичні книжечки, русско-англійський словарь. Дві з бібліотеки. Так, издательство «Советская энциклопедия», 70-й рік. Бібліотека, закреслено, не видно яка. Издание 22-е стереотипне, 25 тисяч слів. Тобто, я так розумію, якщо 22-ге, це видання продовжує наші ось ці ось попередні, що ми дивилися. Вони того ж самого формату. Тобто це продовження тих словників, перевидання.
Але слів тут побільше. Стан кращий, книжечка ціленька, все тримається купки. Все ок. Наклад 200 тисяч, ціна 73 копійки. Так, далі ось таке маленьке, англо-русский і русско-англійський. Издание 21 стереотипное, 76 рік, издательство «Русский язык». Що тут у нас? 200 тисяч примірників, ціна 57 копійок. 10 тисяч слів. Ну, тут менше слів, бо в дві сторони перекладається. Стан теж бідненький. Комусь віддам даром. Далі, 80-ті роки. Всього-навсього два словничка. Знову маленький англо-русский і русско-англійський, тобто перевидання ось цього. Але він якийсь потоньше буде. Подивимось, що тут пишуть у нас. Русский язык, видавництво 84 рік, издание 20-е стереотипное. Інші автори. Содержит 8 тисяч наиболее употребительных слов. В гарному стані словничок. Так. 200 тисяч примірників. Ціна 75 копійок. Русско-англійський словничок. Це того формату, що їх найбільше. 25 тисяч слів. Видання 33. Стереотипне. Москва, русский язык, 86 рік. Теж словничок в гарному стані. Наклад 200 тисяч примірників, ціна рубль 10. Все, Союз закінчився. Переходимо до 90-х. Ну, хоча ще в Союзі і вийшли на початку 90-х. Ось як цей. Москва, русский язык, 92 рік. Але це вже Росія. 34 тисячі слів. Восьмое издание стереотипное. Так. Додатковий тираж 100 тисяч, ціни, відповідно, вже немає. Ось тут вже кольором букви позначені, але чіткість друку бажає бути кращою. Таких їх два. Теж з бібліотек, два абсолютно ідентичних словничка. О, бібліотека, інвентарний номер, Інститут прикордонних військ України. Ось звідки воно. Прикордонні війська. Втратили два словника. Так, словарь. У нас тривога. Київ, 93 рік.
Знову бібліотека.
Увага! Громадяни! Повітряна тривога!
Репринт по изданию 69 року.
Повітряна тривога!
Берлин and Мюнхен с дополнениями.
Якнайшвидше дістаньтесь укриття або захисної споруди.
Цікаво, цікаво.
Пересуваючись шляхами евакуації, дотримуйтесь порядку та спокою.
Настоящий словарь русского и английского языков составлен с такой же тщательностью и аккуратностью, как и все издания Ленгенштейнта.
При необхідності допоможіть дітям та людям похилого віку. Задля вашої безпеки чітко виконуйте інструкції, які чуєте через гучномовці.
Ось так, тривога. Репринтное издание. Дуже цікаво. Тобто це видання 60-х років, перевидане в 93-му.
Увага! Увага! Громадяни!
Так, залишились наші книжечки 2000-х років, їх не так багато.
Повітряна тривога! Повітряна тривога! Якнайшвидше дістаньтесь укриття або захисної споруди.
Отже, 40 тисяч слів, Київ, Канон,
Пересуваючись шляхами евакуації, дотримуйтесь порядку та спокою.
Англо-русский словарь.
При необхідності допоможіть дітям та людям похилого віку. Задля вашої безпеки чітко виконуйте інструкції, які чуєте через гучномовці.
Технічної інформації не бачу тут. В гарному стані теж з бібліотеки. Так, знову з бібліотеки Русско-английский учебный словарь. Москва, издательство «Русский язык», 2000 рік. Около 20 тисяч слов і 60 тисяч словосочетаний.
Увага! Увага! Громадяни! Повітряна тривога! Повітряна тривога! Якнайшвидше дістаньтесь укриття або захисної споруди.
Для заметок велика частина.
Пересуваючись шляхами евакуації, дотримуйтесь порядку та спокою.
Так, наклад 5000 примірників всього-навсього.
При необхідності допоможіть дітям та людям похилого віку.
Новий англо-русский, русско-английский словарь, 60 тисяч слів.
Задля вашої безпеки чітко виконуйте інструкції, які чуєте через гучномовці.
Див, видавництво Харків, 2008 рік. Підклеєно близько 60 тисяч слів. Ось такий словничок. І остання у нас книжечка на сьогодні — це англійська мова. Разговорные темы для абитуриентов, слушателей курсов, студентов. Київ. Тандем видавництво. 2000 рік. Ось тут, я так розумію, якийсь короткий перелік тем.
Автор Татяна Гужва. Контактна інформація. Все. А, ось тут може щось є. П'яте издание. Для студентов филологических факультетов, абитуриентов, слушателей курсов. Навчальний посібник. Наклад 10 тисяч примірників. Ось такі книги. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. І побачимо, чи є якийсь взагалі попит на ці книги. Дякую вам за увагу. Якщо вас цікавлять якісь конкретні словнички, пишіть. Пишіть коментарі, буду відповідати всім. Бувайте!